Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та у новому відео. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Сьогодні відео буде кулінарним, хочу показати ідеї для меню, швидкі та смачні страви для вечері або обіду. Тому, якщо вам цікаві такі відео, залишайтеся зі мною та дивіться до кінця. Хто ще не підписаний, запрошую обов'язково підписатися. Всім гарного перегляду! Сьогодні покажу не кількість, скільки потрібно приготувати на багатодітну родину, а покажу ідею страви, що можна приготувати для меню. Перше, що я буду готувати, це макарони з грибами, м'ясом у вершково-сирному соусі. Готується швидко і виходить дуже смачно. Було в мене 400 грам грибів, шампіньйонів, далі в мене 2 філе було куриних. Грибочки я нарізала, так як на відео, я думаю, можна нарізати різними шматочками. Також мілко нарізала м'ясо. Спочатку я обсмажую м'ясо до готовності, далі обсмажую грибочки до готовності. Коли грибочки мої готові, додаю до них м'ясо. Тим часом варяться мої макарони в підсоленій водичці. Далі, коли з'єдналося трішки м'ясо з грибочками, додаю вершки. Так як вершків у мене було не дуже багато, тому я додала ще 2 столових ложки сметани. Гарненько це все розмішала, дала це все з'єднатися і додаю приправку. Тут в мене приправа карі для курки. Додаю, щоб трішки, знаєте, був гарний такий колір, такий помаранчевий, трішки жовтий. Дуже мені подобається і на смак ця приправа мені дуже-дуже подобається. Далі додаю трішки твердого сиру, він у мене вже потертий, сир у мене гауда. Даю буквально 2 хвилинки, щоб це все з'єдналося, щоб сир розтанув, виливаю в готові макарони, все гарненько перемішую і можна нарізати до них або овочі, або зробити якийсь такий легенький салатик з капусти, з овочами, або просто нарізати овочі, помідори і огірочки. Така вийшла в мене вечеря, дуже швидка і смачна. Наступну страву, яку я буду готувати, це буде філе з помідорами і моцарелою. Я думаю, <laughs> в інтернеті багато вже таких є рецептів, я думаю, багато хто готував. Я не готувала ще ні разу, тому вирішила приготувати до картоплі пюре. Поки я нарізаю тут помідорки, сир, у мене там, <laughs> можна сказати, за кадром вариться картопля пюре. Тут у мене дві філе помиті, гарненько я їх помила, просушила. Далі посипаю сіллю. Тут у мене суміш перців, посипаю гарненько, люблю, щоб так було все воно трішки, знаєте, приперчено, щоб воно мало свій смак. Трішки, так можна сказати, надрізаю не до кінця м'ясо і Викладаю помідорку, чередую так помідорку з сиром, але зрозуміла, що так ніби воно мені якось не дуже сподобалося, тому в кожний розріз я вирішила положити і помідорку, і сир. І, до речі, скажу, що так вийшло набагато смачніше, соковитіше. Цю страву можна готувати в духовці, але я вирішила зробити в аерогрилі. В аерогрилі я готувала 20 хвилиночок при температурі 190 градусів, ставила на режим м'ясо. Вийшло дуже смачно, мені сподобалося, буду теж так готувати. Діткам теж так сподобалося. Було це нам до картоплі пюре і була в мене така нарізка огірочки. Не різала помідорки, тому що помідорки вже були тут. Скажу, що я цю страву бачила раніше, вона мені часто попадалася в інтернеті, але не готувала ні разу. Якось думала, що філе курине буде трішки таке засухе. Але скажу, що помідори додають свій такий, знаєте, дуже соковитість таку дають. Мені дуже сподобалося, і я вирішила, ще в мене був такий соус, вирішила зверху трішки, знаєте, для такої смачної скоринки змазати цим соусом. Трішки так розмазала, там де сир, помідорки, м'ясо, і ставлю готуватися. Показую готову страву, вийшло дуже смачно, рекомендую спробувати. Наступна страва – це в мене буде відварений рис з маслом і буде в мене рибка з брокколі у вершках, таку вершково-сирному соусі в духовці запечена. Зараз у мене рис за кадром відварюється. Тим часом я готую таку, ніби, знаєте, заливку. Тут у мене 2 яйця, 400 мл вершків. Так як у мене вершки були такої жирності великої, я додала трішечки кип'яченої водички. Тим часом у мене вже відварені брокколі, я їх трішки так розрізала на такі шматочки невеличкі, щоб було потім зручно дітям брати і їсти. До них я додаю рибку, це все гарненько я підсолюю, трішки додаю ще суміш перців, заливаю це все заливкою, зверху ще посипаю трішки сиром, ставлю в духовку на 180 градусів на хвилин 20-25, але дивіться по своїй духовці. Виходить дуже-дуже смачно, я таке готую і до макарон, і до картоплі пюре. Цей раз вирішила зробити до рису. Теж дітки мене таке полюбляють, виходить дуже-дуже смачно і показую вам готовий результат. Тут зараз насипаю трішки, в мене вже насипаний рис, і насипаю цю, можна сказати, таку смачну рибку з брокколі. Якраз у нас була вечеря, вирішила відразу показати, як це все буде в готовому вигляді. Овочі ніякі не різала, тому що тут є брокколі. Рекомендую теж спробувати, виходить дуже смачно.
Нам смакує і до рису, і до картоплі пюре. Далі показую ще одну таку швидку і смачну страву, яка теж швидко готується. Тут у мене будуть макарони з беконом у вершково-сирному соусі. Якась така в мене трішки підбірка вийшла з макаронами. Але я думаю, якщо кому потрібно, знаєте, так, швиденько щось приготувати на обід або на вечерю, це дуже класна альтернатива, знаєте, такого швидкого, але смачного обіду. Тут, поки в мене бекон смажиться, на відео видно, я нарізала на такі шматочки, тим часом готую соус. Тут у мене вершки, я додала трішки водички, тому що вершки у мене 30% жирності. І показала приправку, яку я додаю до цього соусу. Приправка називається карбонара. Вона йде до макарон, вона потім трішки загущує цей соус. Поки в мене соус доходить до кипіння, його головне не закип'ятити, щоб воно, знаєте, тільки-тільки почало доходити до кипіння. Далі додаю сир. Сир у мене розплавляється, я виключаю плиту, додаю до готової вермишелі, додаю бекон і вливаю цей вершково-сирний соус. Гарно це все перемішую і макарони мої готові. Можна готову страву ще посипати тертим сиром. Скажу, що діти мене такі макарони з беконом дуже-дуже полюбляють, тому теж рекомендую спробувати. І покажу ще одну таку страву. Запалила собі для настрою і для затишку свічку. Ця страва, скажу <laughs> відразу, не така швидка, але так як я готувала, хотіла теж показати, нагадати, можливо, хтось забувся або хтось давно робив, тому що я дуже давно робила вінегрет, тому вирішила поділитися, можливо, хтось теж дуже давно робив. Тут у мене вже нарізана картопля, морква, вирішила нарізати зеленої цибульки, додаю горошок. Горошок у мене такий молоденький, маленький. Далі нарізаю буряк. Після буряка нарізаю огірочки. Огірочки тут у мене такі мариновані. Нарізаю все такими, знаєте, дуже маленькими кубиками, тому що не люблю, коли воно таке дуже, можна сказати, крупно порізане. Далі солю, додаю олію і це все гарненько перемішую. Буде у нас така вечеря. До вінегрету буде у нас картопля з засмажкою, цибуля, морква і також ще нарізала оселедець з цибулькою. Дуже вийшло просто і смачно.
Така в нас вечеря, <laughs> така простенька. Дуже давно робила вінігрет. Тут у нас оселедець з цибулею і зробила таку картоплю. Відварила шматочками і додала сюди засмажку цибулю з морквою. В общем, такий у нас вийшов швидкий, проста вечеря. Але смачна. Вінегрет, до речі, <laughs> дуже-дуже давно робила, вже навіть забула, коли останній раз робила. І буду зараз робити булочки з сінабони.
І також ще готувала сінабони. Знаєте, це зараз холодно, осінь, а сінабони для мене якась така асоціація осені. І вирішила спекти. Вийшли дуже смачні, хоча це вже був, знаєте, такий вечір, але ми все-таки сіли, почаювали. Тут у мене дріжджове таке тісто для сінабонів. Я його розкатала, змастила розтопленим маслом, посипала цукром і корицею. Знаєте, такий оригінальний звичайний рецепт. Зверху змастила яйцем і поставила в духовку на 180 градусів на хвилин 20-25. Ну, дивіться по своїй духовці, тим більше залежить ще від розмірів сінабонів. Коли вони в мене вже спеклися, я дала їм трішки, щоб вони охолонули, і зробила крем. Крем у мене маскарпоне був з вершками. Я зверху змастила, і вийшов у мене такий дуже смачний крем. Всім дякую за перегляд, за те, що ви були зі мною. Якщо сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайку. Всім до зустрічі в новому відео.